Останній бій, останнє слово, брата. остання мить. Які вони були не те, що попрощатись, поховати. тебе усі ми разом не змогли. Ці рядки написані відомим ворпанів волонтером, ветераном АТО Юрієм Калініним. Герой загинув у бою з окупантами у перші дні повномасштабного вторгнення. Його вірш увійшов до збірки поезії війни, слово міста, героя Ірпінь. Поетичну антологію презентували в урпінській міській бібліотеці до третьої річниці звільнення міста. До книги увійшли вірші людей різних професій і життєвого досвіду: письменників, політиків, чиновників, школярів та військових. Усі твори написані під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вірш був написаний, коли ми вийшли з Ірпіня 5-го числа з під обстрілами життя на ниці, патронство. Кричать за дітьми матері і тихо голос склоняє солдат над тілом на землі. Я вірю, витримаємо все, і поле наше зацвіте яскравих барвах перемоги. Тягнеться бронетехніка, повзуче, гримуче, вивергається лава ракет крилатих, і прямує свобода, Вірпінь і бучу в танках мічених. До збірки також увійшли і твори іменитих українських письменників Олександра Ірванця та Леоніда Закордонця. Останній прийшов на презентацію і прочитав свою поезію. Хоч не наживсь напевне, вщерть, облиш свої квеління, вставай і йди, щодня вперед, як вимагав Всевишній, хоч не швидкий думок всіх злет, окрім шляху. Все Олександр Ірванець, він жив у Війці, вже за кордоном, але він теж переходив річку Єрпінь дорогою життя, був під мостом. І 5 березня, коли він перейшов річку Єрпінь, він написав це вірше. З міста, що ракетами розтрощені, до усього світу прокричу. Цього року, у неділю, прощену, я, здається, не усіх прощу. В антології зібрано поетичні твори майже 30 письменників. Ілюструють збірку роботи 11 художників. Створити таку книгу вдалося завдяки проєкту «Товариства відважних, бібліотека, Слова відважних. У Лютому березні 2022 року. Їздив по блокпостав. Я бачив людей, які пишуть. І ми, ми знали, що пише Калінін. Ми знали, що пише Мартинюк. І ми прекрасно розуміли, що люди, які пишуть, вони просто не можуть не в цей період щось не народжувати. І ми раді, що ми таку першу спробу зібрати їх твори всіх тих, хто народжує і пише прекрасним українським словом. Зібрали в таких таких Ініціатори проєкту Бібліотека Слова відважних у майбутньому планують опублікувати ширше видання уже з новими творами. Це величезний крок для вшанування пам'яті полеглих героїв і тих, хто сьогодні зачитував свою власну поезію про їхній героїзм. Це настільки важливо, щоб наші діти, наші внуки з покоління в покоління знали, що відбувалося тут, на нашій рідній землі. Яку ціну заплатили ми за нашу свободу? Я думаю, що після цієї книжки ми сміливо можемо говорити, що в нас є своя ірпінська школа поезії. І цим ми маємо просто пишатися, тому що тут зібрані ті люди, я ніколи б не думав, що вони, що вони пишуть вірші. Я цеглину візьму до цеглини. Я посаджу мільйони квіток, обійму всередині родини та героїв до зірок. Я дам подих життя в кожну хату, буду містом щасливих дітей, буду батьком і сином і братом. Як нескорений Бог промете.